Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Дивіться сьогодні у випуску. Неможлива корупція. Які оборудки можна вчинити з вивіскою антикорупціонера?
Таким чином поступово формувався такий от собі земельний прокурорський банк.
Внутрішня механіка. Як відбуваються земельні крадіжки зсередини? Ми і багато наших колег регулярно розповідаємо про земельні оборудки, але ми дивимося на це якби ззовні. Що ми бачимо? Ми бачимо, як якісь, як правило, невстановлені особи запропонували якимсь, як правило, невстановленим особам отримати землю. І далі ця земля опиняється, зрештою, у чиновника. І все, в принципі, зрозуміло. Однак ви коли-небудь замислювались, як саме це відбувається? Як знаходять оцих невстановлених осіб? Хто відповідає за організацію оборудки? Зрештою, скількох родичів чиновник здатен підставити, щоб отримати кілька додаткових гектарів? Після ефіру про земельну оборудку діамантового прокурора Олександра Корнійця нашій програмі передали, в сенсі, ми знайшли. Коротше, в нас є протоколи допитів учасників цієї схеми. І зараз Леся Іванова розповість, як умовному, умовному прокурору збагатитись землею. В деталях.
П'яте липня дві тисячі п'ятнадцятого року, шоста година ранку. Софіївська Борщагівка, будинок заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця. До помешкання прокурора приходить із обшуком Ге Пе У. Розслідують справу про хабар, однак у домашньому кабінеті Корнійця знаходять набагато більше, аніж очікували. З-поміж сотень документів у архівах прокурора наштовхуються на папку із написом «Малютянка». У ній заяви про вибір ділянки і копії розпоряджень про виділення землі не прокурора і не його родичів, довіреності і копії паспортів, знову ж таки, не його і не рідні, ще якісь розрахунки, карта.
І чомусь довідка у кримінальній справі сімнадцять шістдесят дев'ять. Добірка скрупульозно заархівованих документів чужих людей. Нібито чужих.
Шукали, власне кажучи, предмет хабаря, знайшли діаманти, всім відомі, особисті документи тодішнього генерального прокурора Шокіна. І знайшли під час проведення обшуку, зокрема, у підозрюваного Корнійця вдома, у його кабінеті, знайшли багато документації на об'єкти нерухомості, зокрема земельні ділянки в Бобриці, Малютянці, в Жулянах і так далі. Навіть нотатки самого підозрюваного з приводу того, як, звідки, куди вони з'явилися і яким мала бути подальша доля цих земельних ділянок. Просто прослідковувалось те, яким чином вони з державної власності поступово перекочовували у власність людей з оточення підозрюваного Корнійця.
Колишній замгенпрокурора Віталій Касько пригадує, у тих документах виявилася ціла земельна історія, не менш цікава і масштабна за хабарі.
Зокрема, були такі факти, коли виписувалися довіреності на наближених до Корнійця осіб від людей, які нібито отримували земельні ділянки, які в подальшому нами допитувалися і з'ясовувалося, що вони жодних земельних ділянок не отримували або про це вперше чують. А в подальшому від цієї людини ділянки передавалися, наприклад, сестрі Корнійця. І таким чином поступово формувався такий от собі земельний прокурорський банк.
Малютянка – це невеличке село під Києвом. Зі столиці сюди півгодини без заторів. Село як село, маленькі будиночки, вузенькі вулички, якби не кількасот гектарів комунального розсадника. Столичний Київзеленбуд має під Малютянкою спеціальний відокремлений підрозділ – декоративний розсадник «Теремки».
Сам декоративний розсадник створений давно для задоволення потреб міста Києва садивним матеріалом. У дві тисячі четвертому році розсаднику Теремки надали триста сорок три гектари саме в Києво-Святошинському районі. З тих пір займаємося вирощуванням декоративних дерев для міста Києва. Це липи, берези, клени, ясени. Також територія, частина території була відведена під газонні трави. Близько шістдесяти тонн газонних трав вирощували на потреби міста Києва.
Але місце виявилося надто красивим. Тут і рівне поле ідеальне для будівництва, і красивий ліс та озера під боком. Тож у дві тисячі дев'ятому році місцева ер де а вирішила перерозподілити блага. Забрала двісті двадцять гектарів у комунальників і роздала їх на низку фізосіб. Безкоштовно, нібито під сільське господарство. От тільки жодної грядки тут ніхто так і не висапав. Натомість почали забудовувати. Дерева комунального розсадника тепер прикрашають не Київ, а приватні подвір'я. Після цього від розсадника, розповідає нинішній його керівник, мало що залишилося.
А половина з того, що лишилося, на тобі, Боже, що мені не гоже.
Із трьохсот сорока трьох гектарів, коли забрали двісті двадцять, то ці сто двадцять три гектари, які лишилися, ефективно можна використовувати приблизно шістдесят. Решта займають території під газопроводом, під лініями електропередач, яри та майбутню кільцеву дорогу.
Київзеленбуд оббивав пороги судів, однак безуспішно. За справу навіть бралося Ес Бе У, вилучили документи, відкрили кримінал. Шили тодішньому керівництву розсадника, яке погодилося віддати землю, зловживання службовим становищем і розтрату в особливо великих розмірах. Це і була та сама загадкова справа сімнадцять шістдесят дев'ять, довідку по котрій знайшли при обшуку в Корнійця. Але загадкова справа загадково заглухла. А люди, через котрих провертали мутну приватизацію, сьогодні говорити на цю тему чомусь не хочуть.
Земля у Малютянці. Пам'ятаєте, десь а, років шість тому ви отримали землю Малютянка.
Я давав показання в прокуратурі, це те саме, вибачайте, я трохи зайнятий.
Земля у Малютянці. Пам'ятаєте, ви років шість тому отримували там землю?
Нічого, я не общаюсь з пресою, пока.
Ви отримували землю із комунальної власності.
Ну,
І ви її потім комусь продавали?
а ви де взяли мій телефон?
Попитала у людей, дали.
Попитали у людей? Ну от у них, у цих людей попитайте, як я отримав землю.
І взагалі якось нервово реагують, коли чують слова «земля» і «малютянка».
Я вас запитую, хто вам дав мій телефон?
І про що я буду з вами розмовляти?
І...
Не дзвоніть на цей номер, будь ласка. Нема про що балакати, ну.
Через п'ять років щасливою власницею десяти гектарів землі під Малютянкою стає рідна сестра Корнійця Лариса Прокопенко. Офіційно скуповує.
Ділянки Прокопенко на цьому полі, мабуть, найкозирніші, тому що поле тут тільки половина, а другу половину займає ліс. Добре, мабуть, мати власний ліс на задньому подвір'ї.
На папері все виглядало так. Ось ці шість ділянок у дві тисячі десятому році безкоштовно отримали Олексій Скілков, давній партнер Прокопенко по бізнесу і нинішній партнер Корнійця по громадській організації «Неможлива корупція», Анжела Скілкова, його дружина, Олег Афонін, брат Скілкової. Оксана Хижняк – це співробітниця Скілкової по ка ем де а. Там вони разом працюють у відділі доступу до публічної інформації. Ще одну ділянку розписали на чоловіка Оксани Хижняк Олександра. Останню отримала неідентифікована нами Ганна Харченко.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, як по команді в один день, усі вони вирішують, що земля їм різко стала не потрібна і продають її Прокопенко. Офіційно за мільйон гривень. Корнієць сьогодні від малютянської землі відхрещується. Вилучені при обшуку документи, каже, не його, а сестри.
Ці документи були вилучені у мене, у моєї сестри, яка перебувала разом зі мною, святкувала день народження мого сина. У мене зберігалися і моєї матері, і моєї дружини, і моїх дітей, оскільки у мене є сейф, який сертифікований для зберігання цінних речей.
І земля теж сестри. І немає нічого в цьому дивного, адже вона успішний бізнесмен. Захотіла – купила.
Вона займалася торгівлею нерухомістю. І в неї були і кошти, залишилися земельні ділянки, були і офісні приміщення, які вона в дві тисячі дев'ятому, наскільки мені відомо, восьмому роках попродавала і придбала цю землю. В неї є гроші, вона не бідна людина.
І в таку просту й незамислувату історію можна було б спробувати повірити, якби не цілих п'ять але.
Так як ми не суд, я не можу просто сказати «Корнієць вкрав ту землю». Ні, не можу. А, знаєте, заради дотримання стандартів маю так ніби натякати, перелічивши кілька моментів, які нас дуже бентежать. Хоча кожен з цих моментів дає вичерпне уявлення про те, що там насправді відбулося. Отож, по-перше, у сейфі Корнійця знайшлись не лише документи його сестри, а й папери про оті першопочаткові землевідводи. Тобто документи людей, навіть про існування яких Корнієць не мав би знати, якщо, звісно, не сам все організував. По-друге, цифри, вказані у договорах купівлі-продажу сестри, вони настільки, скажімо так, скромні, що абсолютно незрозуміло, з якого б то дива хтось став продавати хорошу землю за такі копійки, навіть сестрі прокурора.
Якщо вірити договорам, усі шість ділянок на понад десять гектарів обійшлися Прокопенко у трохи більше як мільйон. Тобто власники продавали сотку по тисячі гривень, це близько сорока доларів. Ми попросили оцінити ці ділянки професійних ріелторів. Кажуть, земля у самій Малютянці не супердорога, але ж і не копійчана.
По стоимости там, от пятисот долларов там, ну, до тысячи долларов за сотку, потому что Малютянка находится практически возле Киева, э, коммуникации там есть, подъездные пути хорошие, есть э, довольно-таки хорошая застройка с обеспеченных людей, поэтому земля там стоит не баснословных денег, но, по крайней мере, не по пятьдесят долларов за сотку там продается.
Щодо ринкової вартості землі Прокопенко, то головний показник – це реальне призначення землі.
Если там собираются выращивать овощные культуры и там сдавать в аренду фермерам, либо продавать фермерам, то, конечно, пятьсот долларов — это очень большая и высокая цена, то есть она автоматически может до ста долларов снизиться. Но что-то я сомневаюсь, что в Малютянке на двух гектарах кто-то что-то будет выращивать. Но если мы рассматриваем эти участки уже как под теоретическую застройку, понятное дело, что туда нужно подвести все коммуникации и перевести его под э, земли за забудову, э, то, в принципе, цена автоматически возрастает до пятисот долларов за сотку. Это как бы минимальный предел, который может быть.
А сумнівів у тому, що землю дерибанили не під огірки-помідори, практично немає. Достатньо лише озирнутися навкруги. Більша частина землі досі стоїть пусткою. Єдині постійні гості тут місцеві корови. Жодної грядки на цій землі ніхто не сапав. Натомість територія справді активно забудовується. Як гриби після дощу ростуть приватні будинки в одному котеджному містечку, а через дорогу ось-ось почнуть зводити друге. У першому масиві, куди уже підвели світло, дороги та інтернет, сотка по півтори тисячі доларів. У другому, ще не обжитому, але підготованому під забудову, шістсот п'ятдесят доларів за сотку. Тобто, по-хорошому, вартість десяти гектарів Прокопенко щонайменше шістсот п'ятдесят тисяч доларів. Це понад шістнадцять мільйонів гривень. І це у шістнадцять разів більше, аніж вона заплатила. По документах.
Про заплатила? Ну, це, до речі, третє але. Адже спосіб життя бізнес-вумен Прокопенко, він навіть не натякає на можливість такої купівлі.
Лариса Прокопенко спілкуватися з нами про свої численні землі відмовляється.
У нас дуже коротке запитання, насправді. Дуже прості. У вас дуже багато землі у лісниках, у Малютянці.
А шкода, адже у нас так багато запитань. На папері у Прокопенко у різні роки була ціла низка компаній. Сестра прокурора була чи досі є співвласницею будівельного бізнесу, торгівельного, юридичного, зрештою сміттєвого, за котре тепер вони із братом мають кримінальне провадження. На папері Прокопенко власниця великої кількості землі по Київській області. Крім десяти гектарів у Малютянці, сестра Корнійця має п'ять ділянок по п'ятнадцять соток у скандальному Біличанському лісі, дві ділянки по десять соток у мажорних лісниках, ще дві ділянки загалом на два з половиною гектари у Северинівці. Лише одна ділянка на десять соток у Жулянах вартує понад мільйон. За таку суму її виставляли на продаж улітку. На папері Прокопенко має п'ятисотий «Мерседес» дві тисячі дванадцятого року випуску. Вартість такої машини понад сорок тисяч доларів. От тільки живе успішна власниця бізнесу й численних гектарів у малосімейці на відшибі і їздить на маршрутці, поки записаний на неї п'ятисотий паркується під обласною прокуратурою. Тут раніше працював сам Корнієць, а нині працює його дружина. То, може, і документи на Малютянку у сейфі у Корнійця припаркувалися не випадково?
Четверте, найцікавіше. У сейфі Корнійця знайшли ще й документи ділянок навколо, до яких ані він, ані сестра стосунку ніби й не мають офіційно. І спілкуватись з нами учасники оцих навколишніх земельних історій відмовились. Я їх розумію. Однак із прокурорами їм свого часу поспілкуватись довелось, а від таких специфічних розмов лишаються протоколи. Протоколи допиту, які розповідають справжню історію прокурорського земельного бізнесу.
Довіреності від людей, які виписувались на наближену до Корнійця особу, і від цієї особи вже передавалися. Вони або залишалися на ній, або передавалися Прокопенку, або, скажімо так, їхня доля мала бути сформована таким чином, але через те, що документи були вилучені під час обшуку, цей от, ця ідея до кінця не була доведена.
За даними наших джерел, загалом у папці лежали документи на землевідводи не шести людей, а дванадцяти. Серед них власників сусідніх із Прокопенко ділянок. Наприклад, Яни Лапіцької. Ось ці два гектари віддали під сільське господарство дівчині, котра, судячи з акаунту в Однокласниках, і в Україні не живе, і господаркою не займається. Мешкає в американському Детройті, вчиться у місцевому університеті. Зате родичів в Україні має цікавих. Остання відома її приписка в квартирі Миколи Куликівського, колишнього керівника відділу нагляду за додержанням природоохоронного законодавства Генеральної прокуратури України. Далі більше. Сусідня із Лапіцькою ділянка записана на Андрія Філенка. Його документи, за даними наших джерел, також лежали у домашніх архівах Корнійця. Філенко виявився тимчасово безробітним мешканцем села на Полтавщині. На допиті в прокуратурі чоловік запевняв, єдина ділянка, яку він має, це дванадцять соток у рідному селі. Отримати землю під Києвом справді хотів, але років з десять тому, задовго до історії з Малютянкою. Тоді навіть написав заяву, але далі цим питанням не займався і акту на право власності точно не отримував. На допиті чоловіку показали низку документів, оформлених нібито від його імені, заяву в ер де а, нотаріальну довіреність на Скілкова. Але чоловік документи не впізнав, а підписи виявилися навіть не схожими на його власний. І взагалі ні в який Київ, ні до якого нотаріуса він не їздив.
В кожної земельної ділянки своя історія, але е, всі вони об'єднані тим, що якимось чином контролювалися, зокрема підозрюваним, тому що під час обшуку було виявлені оці всі схеми. І ми допитували людей, до речі, деякі з них виявилися працівниками прокуратури, які нібито одержували земельні ділянки, які, наприклад, дали свідчення про те, що вони вперше чують про те, що стали власниками землі.
Одним із тих, хто, за даними Генеральної прокуратури, отримував землю в Малютянці, виявилася родина водія цієї самої Генеральної прокуратури, а за сумісництвом далекі родичі самого Корнійця. І ось що чоловік розповів на допиті. У дві тисячі десятому році до нього нібито звернувся сам Корнієць, запропонував отримати безоплатно земельні ділянки у Київській області собі і дружині. При цьому прокурор запевнив, він має деякий вплив та може посприяти. Єдине, що треба зробити – піти до нотаріуса і оформити довіреності на людину з ім'ям Олексій Скілков. Погодившись на пропозицію Корнійця, подружжя пішло до нотаріуса і оформило довіреності. Пройшло близько року. Чоловік знову зустрів Корнійця і запитав його, а що ж там із ділянкою? На що прокурор нібито відповів, землю так і не видали. Розпорядження про землевідвід чоловік уперше побачив уже на допиті в Генеральній прокуратурі. На всі питання слідчих запевняв, ніяких заяв і клопотань на землю не писав. Скілкова ніколи в очі не бачив. А про те, що він таки десь отримав землю, йому невідомо. Сьогодні земля Прокопенко у Малютянці арештована, однак лише та, що офіційно була переписана на неї особисто і в рамках справи про віджим сміттєвого бізнесу. Історію з земельними оборудками як окрему справу прокуратура до суду так і не довела. Стара команда, що починала справу діамантових прокурорів, не змогла, її з прокуратури викурили. А нова чомусь не поспішає, хоча матеріалів там стільки, що на окреме провадження хоч зараз.
Наскільки мені відомо зараз, от ця кримінальна справа щодо, зокрема, набуття земельних ділянок, вона поки що лежить без руху. Справа діамантових прокурорів – це унікальна справа. Вона от берете її, та, і вона вам демонструє корупцію в прокуратурі до Пшонки, під час Пшонки і після Пшонки. Вона наскрізна така, де не копни. Там, розумієте, куди не почнеш працювати і розслідувати, там виникає чергове кримінальне провадження. В цій частині там є теж достатньо доказів для того, щоб мати перспективну кримінальну справу.
А поспішити саме час. Після нашого першого сюжету на роздерибанених землях розсадника з'явилися ось такі таблички. Землю знову перепродують. Якщо ділянки пройдуть ще одне коло переоформлення, з ними можна буде попрощатися.
Маленька радість під фінал. За виключенням Корнійця, там все сумно. Оцю оборудку у Малютянці більшою мірою ще можна відмотати, адже землі там все ще переважно записані на тих, кому виділялись першопочатково. А це значить, що як тільки прокуратура відірве свої процесуальні повноваження від стільця і скасує розпорядження райадміністрації про виділення землі, все, м-м, перемога. Але якщо ці землі на когось переоформлять, ну не знаю, фіктивним продажем, то все пропало. І ми розуміємо, що і без наших підказок і прокуратура, і організатори цієї схеми, вони в курсі цих деталей, тим більше в них приблизно один і такий самий прокурорський досвід. Отож, побачимо, хто впорається першим. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Антикорупційний тоталізатор. Наші гроші». До зустрічі!